Ось 50 цитат для роздумів, уроки з повсякденного життя, які допоможуть перепрограмувати твоє мислення та звільнити розум від обмежувальних думок. 1. Ти призначений стати лише однією людиною, тією, яку вирішиш бути. Друге. Робити добро і відчувати себе добре. Робити погано і відчувати себе погано. Це так просто. Третє. Ти – це те, що робиш сьогодні, а не те, що обіцяєш зробити завтра. Четверте. Усі ми приймаємо рішення, але в кінцевому підсумку наші вибори формують нас. П'яте. Врешті-решт, не важливо, що ти робиш час від часу, важливо, чому ти присвячуєшся регулярно. Шосте. Будь вірним собі. Ніколи не соромся робити те, що здається правильним. Визнач, що вважаєш правильним, і тримайся цього. Сьоме. Якщо ти не будеш боротися за свої права, ти завжди залишатимешся на колінах. Восьма. Жодна кількість грошей не зробить тебе щасливим, якщо ти нещасливий із самим собою. Дев'яте. Ти знаєш, що прийняв правильне рішення, коли в твоєму серці є мир. Десятий. Не турбуйся, якщо твої цілі здаються іншим людьми дивними. Часто саме ці дивні ідеї мають найбільший вплив. 11. Якщо ти думаєш, як усі інші, значить ти не думаєш. 12. Контролюй свою долю, або хтось інший спробує її контролювати. 13. Іноді стикатися з друзями так само важко, як і з ворогами. 14. Найсумніші люди на цьому світі – це ті, хто найбільше турбується про те, що думають інші. 15. Коли люди руйнують твої мрії, прогнозують твою поразку або критикують тебе, пам'ятай, що вони розповідають свою історію, а не твою. 16. Є велика свобода, коли ти не сприймаєш нічого особисто. 17. Ніхто в світі не існував до тебе з твоїми дарами, здібностями та особливими можливостями. 18. Твоє найбільше завдання – не знайти любов, а виявити та зруйнувати всі бар'єри всередині себе, які ти побудував проти неї. 19. Щаслива і любляча людина живе в щасливому світі, повному любові. Людина, яка ненавидить і нещасна, живе в світі ненависті та нещастя. Світ навколо тебе відображає тебе. 20. Переживання надають маленьким речам величезну тінь. 21. Сфокусуй свою свідому увагу на тому, чого ти хочеш, а не на тому, чого боїшся. Це дає життя твоїм мріям. 22. Тебе не хвилюють помилки і невдачі, а можливості, які ти втрачаєш, навіть не спробувавши. Ось що справді болить. 23. Краще не давати жодних виправдань, ніж давати погані. 24. Щоб отримати те, чого ти ніколи не мав, потрібно зробити те, чого ти ніколи не робив. 25. Правильне і найскладніше зазвичай є одним і тим самим.
26. Наші проблеми насправді є нашими благословеннями, якщо ми використовуємо їх для того, щоб зміцнити себе. 27. Кожен може втекти, це дуже легко. Але зіткнутися з проблемами і вирішити їх – ось що робить тебе сильним. 28. Коли маєш два хороших варіанти, завжди обирай той, який лякає тебе більше, бо саме він допоможе тобі вирости. 29. Мужність – це бути вбитим від страху і все одно зробити наступний крок. 30. Іноді наше найбільше розуміння приходить через наші невдачі, а не через досягнення. 31. Тобі потрібно кілька разів зазнати поразки, щоб навчитися. Тобі потрібно пережити все, щоб створити велич. 32. Той факт, що ти не розумієш щось зараз, не означає, що пояснення не існує. 33. Не знати всього про своє майбутнє – це добре. 34. Не турбуйся про те, що не можеш контролювати, це дозволяє тобі звільнитися. 35. Люди з середніми здібностями часто досягають видатного успіху, тому що не знають, коли слід здатися. Більшість людей досягає успіху просто тому, що вони вирішують його досягти. 36. Тимчасове щастя не варте болю в довгостроковій перспективі. 37. Терпіння може бути гірким, але насіння, яке ти садиш зараз, дасть солодкий плід. 38. Чим менше ти чекаєш, тим приємнішою стає життя. 39. Чим більше ти в стані вдячності, тим більше притягуватимеш речей, за які можна бути вдячним. Четвертіх. Речі, які ти приймаєш як належне, хтось інший молиться, щоб їх мати. Четвертина. Зазвичай те, що робить тебе щасливим, це не те, що ти маєш, де ти знаходишся чи що ти робиш. Це те, як ти думаєш про все. 42. Не зупиняйся так сильно на створенні свого ідеального життя, що забуваєш жити. 43. Ти не змагаєшся з іншими, крім самого себе. Плани, щоб перевершити своє минуле, а не інших людей. 40. Визнати, що ти помилився, це означає, що ти став мудрішим, ніж був раніше. 45. Люди бачать те, що хочуть побачити. 46. Якщо ти проводиш занадто багато часу, судячи себе, ти не матимеш часу полюбити себе чи інших. 47. Наприкінці дня ти можеш зосередитися на тому, що тебе руйнує, або на тому, що тримає тебе разом.
48. Дивись крізь переднє скло, а не в дзеркало заднього виду. 49. Ти не можеш вибрати, як і кога помреш, але ти можеш вибрати, як будеш жити прямо зараз. 50. Залишити жалкування позаду. Вони – це виправдання для людей, які зазнали поразки. У тебе все ще є шанс. І тепер вибери фразу, яка найбільше резонує з тобою в цей момент, і поділись нею в коментарях. Побачимося в наступному відео.